З Благовіщенням вітаю, святом великим, коли явився ангел Гавриїл Марії Діві і сповістив благу звістку, що буде від Бога її син Ісус Христос, Спаситель людства. Хай цей день голуб миру в небо злетить, радісну звістку принесе, мир й перемогу наблизить, наповнить ваші душі теплом та спокоєм, а серця любов'ю, непохитною вірою та щирою молитвою, міцного здоров'я й терпіння, сонця й весни, віри та надії, сили та волі мріяти й творити добро, щастя та сімейного затишку і Матері Божої благословіння.